Всім привіт! Доброго <clears throat> часу доби. <clears throat> Значить, все я вам розказую якісь такі спокійні історії. Може, ви вже скучили за чимось таким. Ну, чим таким. От, є в нас така подія. Подія доволі сумна. Ну, слава Богу, без жертв. Е, Згоріла одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто буквально кілька днів, згоріла дерев'яна православна церква в селі Катеринівка Кременецького району Тернопільської області. Ну, це трезвонять про те ді- про ту справу всі, ну, багато і телеканали, і е, с- всякі, ну, в соцмережах так само. Але ж дід Василь мусить щось вам таке розказати, що не, що не розказують всі. <clears throat> Передивився я кучу тих відео. <clears throat> Скажу вам так, то я те село добре знаю. Фактично, то сус- сусіднє село від мого рідного села. Е, от, і спілкуюся з людьми з села, ну, маю на увазі з Катеринівки. Е, от, і, значить, така, де, як, як би то сказати, <clears throat> коротше, ви собі оцінюєте ту інформацію, я просто, щоб менше було в мене проблем, просто вам розкажу е, то, що я почув. <clears throat> Значить, <clears throat> перевірена інформація. Е, ну, церква е, пож- пожежу з- помітили десь в дев'ятій годині ранку. Е, Там на території церкви працювали е, будівельники, робили огорожу навколо двору нову. Е, Що там, чого там загорілося, то вже діло таке. Ну, ц- церква згоріла дотла, церква була повністю дерев'яна, і с- навіть там, там така була сильна температура, що навіть сплавився повністю найбільший церковний дзвін. Остався тільки один язик е, від, від, е, від, яз- е, від дзвона. Е, От. Але ж тут така, <clears throat> чого б це я то перерозказував твою інформацію, але тут є така інфо... ця, ця інформація перевірена, так само ж перевірена інформація та, що чомусь, не чомусь, але коротше, пожежна машина з Шумська, то в три рази далі, ніж Кременець до Катеринівки. Ну, як мінімум, в два рази далі. Ну, в три то точно. Ну, неважно, набагато далі. Значно скоріше приїхала на пожежу, ніж Кременецька. І знаєте, чого запізнилась Кременецька? Ну, е- це інформація на рівні слухів, е, бо це мені в селі, е, в селі люди розказували. І в Кременці так само люди говорять про те ж, от, що вся проблема в тому, що Кременецьку пожежну зупинило Т Ц К і затримало. Ну, що ви скажете? Похоже на правду, ні. Е, ну, Я не маю контактів зараз до когось з пожежників наших, щоб роз, хоча б неофіційно розпитати, чи правда, чи ні. Але дуже все схоже на правду. Чув, що буквально з тиждень назад е, закінчились терміни броні для пожежників. І знаю, що того дня якраз на, на кольці в сторону, в ту сторону стояв, стояли ці е, патрулі. От. Ну, от така ситуація. Може, хтось щось знає більше, напишіть в коментарях. Може, то я, може, то не зовсім правдива інформація. Ну, кажу, ця інф- інформація на рахунок зупинки ТЦКшниками пожежної машини, яка йшла на визов, поки що на рівні слухів. А хто, може, знає більше, пишіть в коментарях. Подяк... Дякую зарані за е, вашу інформацію. Я знаю, що е, дуже багато дивляться мій канал моїх земляків. Е, напевне, між вами є пожежники або, або родичі пожежників. Так що не, не встидайтеся, не бійтеся, пишіть. Чесно скажу вам, я оцих пару днів думав, чи, чи знімати цю історію, чи розказувати, точніше, цю історію, чи не розказувати. І навіть більшість моїх знайомих і підписників мене відговарювали від такої справи. Ну, але ж я кажу, що ніякої відповідальності я не несу за ту інформацію, так як то інформація так не підтверджена, е, як колись е, була така поговорка, О Б С, одна бабушка сказала. Але ж, можливо, хтось заперечить цю інформацію, а можливо, хтось підтвердить. Ну, то, що я знаю, що, напевно, і, і навіть, е, навіть, навіть в, по телебаченню розказував, говорилося, що е, пожежна їхала сорок хвилин. сорок хвилин е, з Кременця до Катеринівки – це від пожежної десь біля двадцяти кілометрів. Е, більша частина дороги нормальна. Е, раз, порахуйте, скільки то, якщо пожежна в середньому їхала б десь кілометрів вісімдесят в годину, за скільки часу вона мала би доїхати. Ну, а з Шумська то десь приблизно кілометрів за сорок більше буде, якщо, ну, залежно, куди вони їхали. Якщо вони їхали сюди трасою через Кременець, то це буде, певне, що кілометрів за сорок, навіть під п'ятдесят, певне. От така ситуація. Так що, то, що я хотів вам розказати. Е, бувайте здоровенькі.
Пишіть, лайкайте, шмайкайте, репостите, підписуйтесь. <clears throat> До нових зустрічей в ефірі. Планів є багато. Чесно кажучи, щось останнім часом нема настрою знімати <clears throat> нові відео. <clears throat> Приємно, <clears throat> приємно те, що е, десь, якщо вириваюся між люди, майже кожен, ну фактично кожен раз зустрічаю підписників, признаються. До речі, привіт е, моїм підписникам з Теофіполя. Буквально вчора зустрів людей, признаються, старші люди, признаються, що знають мене, дивляться мене. Приємно, знаєте, <laughs> капець. Знаменитость, <laughs> дід Василь. <laughs> Так що всі бувайте здоровенькі. Привіт всім моїм підписникам, знайомим, незнайомим. Бувайте здоровенькі, всім вам здоров'я, миру і всього, що, що кому треба.